Всім доброго дня, з колишніми святами. Україна переможе, це буде переможний рік для нас. Дякую всім за підтримку, за піклування, за турботу, молитви, фінансову допомогу. Зараз цей місяць мене відпустили додому на місяць, буду вдома проходити курс лікування і через місяць знову в лікарню в Одесу, Філатова, на операцію і подальше лікування, відновлення лівого ока у врачей, у лікарів і у мене сподівання на зір на це око. Поки що зору не дуже багато, тільки силуети бачу, ну, але вже світло, вже можна пересуватись вдома, скажімо так. Тому йдемо на поправку потрошки. На жаль, очі – це дуже складний орган, дуже складний процес лікування, але терпіння, сил треба набиратися і йти до мети, бачити добре, все буде добре. Ще повоюємо на всіх фронтах. <laughs> І у місті також будемо працювати. Все буде Україна.